Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Військова кампанія, яку проводить НАТО в Афганістані, наближається до завершення. На нещодавному саміті в Чикаго голови країн-учасниць Альянсу домовилися, що 2014 року відбудеться остаточна передача повноважень за безпеку в країні її національним збройним силам і поліції. Думки експертів щодо готовності афганських силовиків взяти на себе такий тягар відповідальності розділилися. Альянсу необхідно буде докласти чималих зусиль, аби стабільність, яку так наполегливо вибудовувало НАТО у цій багатостраждальній країні, залишилася і після 2014 року. На цих унікальних кадрах руїни будівель, де жив відомий терорист Усама Бен Ладен, колишній ватажок сумнозвісної Аль-Каїди. Ця місцевість та підземні приміщення в Кандагарі на півдні Афганістану були базовим тренувальним табором для бойовиків Аль-Каїди.
The Russians originally, and it housed quite a wealthy Afghan family.
Ці будинки, побудовані ще за часів радянського вторгнення в Афганістан наприкінці радянського періоду, використовувалися афганцями.
They were displaced at the end of the Russian occupation, and the Arabs moved in.
Однак після того, як радянські війська залишили Афганістан, простих афганців звідси виселили, а будівлю захопили араби.
This became the center of UBL's operations here and effectively the seat of Al-Qaeda in southern Afghanistan.
Тут був створений терористичний центр з підготовки бойовиків. Вони були тут, проживали всі разом бойовики та їх сім'ї.
دماغ کې خو د خلکو دا دی و، دی چې خپله د و لعنته یو ځای و، دی په خپله د و د عسکرو.
Це був їх головний табір.
Щойно НАТО розпочало антитерористичну кампанію в Афганістані, авіація США завдала бомбового удару по табору. Адже, за даними розвідки, тут міг перебувати терорист номер 1. Після авіаційних ударів силами спеціального призначення було проведено бойову операцію і знищено усіх вцілілих бойовиків. На жаль, Бен Ладену вдалося випередити американські спецслужби і втекти. Натомість в таборі було зібрано чимало речових доказів терористичної діяльності. В цьому будинку Усама Бен Ладен записав відеозвернення, що було розповсюджено світовими медіа відразу після терактів в Нью-Йорку.
Саме тут Усама Бен Ладен звернувся до американців і поклав відповідальність за скоєне на очолювану ним Аль-Каїду.
By Osama bin Laden, where immediately after the 9/11 atrocities took place.
10 років американським спецслужбам знадобилося для того, аби знайти та знешкодити терориста номер 1.
На мою думку, це успіх, проте він вимагає постійної уваги та роботи, адже ми маємо бути впевненими, що витісняємо повстанців з районів, у яких раніше вони могли вільно пересуватися та діяти, та встановлюємо контроль над територією Афганістану.
Ці успіхи, переконані представники НАТО, були б неможливі без зусиль, які докладає Альянс у питанні підготовки національних сил безпеки. Кількість підготовлених підрозділів армії і поліції постійно зростає. Деякі з цих підрозділів можуть проводити власні операції при мінімальній тиловій підтримці західних союзників.
Афганські війська вже забезпечують безпеку на більшій частині території країни, де проживає майже половина населення. Незабаром вони контролюватимуть 75% території країни. З другого півріччя 2013 року ми очікуємо, що афганські війська забезпечуватимуть належний рівень безпеки на всій території країни.
Афганська влада оголосила про початок чергового етапу передачі відповідальності за безпеку в країні її національним збройним силам, який повинен принести бажані результати до кінця 2014 року. Це, на думку експертів, не лише конкретизує підсумки більш як десятилітньої місії НАТО в Афганістані, але й позитивно впливає на безпеку і стабільність в країні та регіоні в цілому.
Оцінка спроможності підрозділів афганської армії і поліції має важливе значення для успіху процесу передачі повноважень. Це завдання виконує навчальна місія НАТО в Афганістані.
Ми не проводимо практичні заняття з афганськими солдатами, ми лише спостерігаємо за ними. Цю роботу виконують місцеві інструктори. 70% з них здатні виконувати свою роботу самостійно. Існують певні проблеми, адже не так вже й легко навчити інструктора з нуля, тобто з самого початку. У них немає досвіду служби у підрозділах військової поліції. Саме це є ключовою проблемою.
Старший сержант Хусіні закінчив 9-тижневий курс підготовки, який проводився інструкторами з балканських країн, насамперед з Боснії і Герцеговини, а також колишньої Югославської республіки Македонії під загальним керівництвом Хорватії.
Він повинен бути добре підготовленим та дисциплінованим і однаково справедливо ставитися до всіх людей.
Незабаром кількість міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані буде зменшено, а з часом вони взагалі не братимуть участь у військовій кампанії.
Сьогодні вони вчаться стріляти з гвинтівки, заряджати та розряджати магазини. Вони відповідально ставляться до занять, що дозволить їм почуватися впевненіше під час реального несіння служби.
Ці офіцери мають мотивацію та ентузіазм, але у військових інструкторів НАТО часто виникають проблеми з їх навчанням. Одна з них – це тотальна безграмотність місцевого населення.
Проблема полягає в безграмотності членів афганських національних сил безпеки. Я сподіваюся, що звідси вони вийдуть іншими людьми.
Минулого місяця за підтримки військових НАТО на території Афганістану було проведено понад 100 спецоперацій афганських сил безпеки. В ході їх проведення були знищені і заарештовані кілька десятків лідерів Аль-Каїди і Талібану, а також інших антиурядових організацій. В більшості операцій взяли участь афганські війська спеціального призначення, які діють з грудня минулого року. До їх складу входять співробітники служб охорони правопорядку, які пройшли професійну підготовку на найвищому рівні. Афганські військові сили спеціальних операцій проходять інтенсивну підготовку протягом декількох місяців на невідомій для широкого загалу базі в Афганістані. Вся підготовка, бойове злагодження, зв'язок, медичне забезпечення, тактичні заняття дуже часто проводяться тими ж викладачами, які навчають американський спецназ.
Ми вражені досягнутими успіхами наших афганських сил безпеки. Ми щодня працюємо над тим, щоб завдати поразки повстанцям і принести мир та безпеку афганському народу.
З грудня 2011 року, коли афганські сили спеціальних операцій почали брати активну участь у спецопераціях, ворожі напади скоротилися більш ніж на 16% по всій території Афганістану.
Ми досягли рівня, коли можемо самостійно виконувати більшість завдань.
People were very happy. They said they've been delivered. But after some time, people saw the true face of the Taliban.
Звісно, відчувається певний брак фахівців та наявні недоліки в організації операцій та логістичної підтримки під час їх проведення.
They were entirely different people.
Також бракує інженерного обладнання, адже ворог використовує багато саморобних вибухових пристроїв.
They didn't believe in school. They didn't believe in modern education. They didn't believe. They were thinking purely religion, nothing more.
Бойові спроможності у цій галузі нам ще потрібно нарощувати.
Всі, хто цікавиться міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання за допомогою електронних сервісів Північно-Атлантичного альянсу. До послуг дослідників офіційний веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані, на якому працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні. Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю альянсу з Україною, зокрема, переглянути відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію, ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Рев'ю. Це прогноз в сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз кіберзагроз, розповідь про розвиток Балканського регіону, співпрацю НАТО з Росією і багато іншого. Афганістан, переконані в НАТО, не перетвориться у всіма забуту територію, щойно її військові залишать кордони країни. Політики і експерти солідарні у тому, що Афганістан повинен йти шляхом відновлення та розвитку за підтримки світового співтовариства. Принаймні це те, що НАТО намагається донести до свідомості усього світу. Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу передачу за тиждень. Хай щастить!